Арні, розбуркуйся і стягуй дупу з ліжка. Я вже спакував твою валізу, ось твій квиток на літак. Поквапся. Ти вирушаєш на незабутні вихідні до спа. На тебе чекає ванна з оригінальної Кока-Коли, винайденої за рецептом Джона Пембертона у 1886 році. Ця аптечна мікстура з екстракту коки добре всмоктується у кров і може викликати ейфорію. А в певних дозах вона навіть може тебе вбити. Під час купання у цьому напої твоя шкіра поглине багацько бензоїл метилекгоїну. Арнольд почувається блаженно. Нині кількість цього інгредієнта у крові не перевищує 50 мг. Доза у 500 мг токсична, а 1,2 грами смертельна. Хоча ейфорія триває 30 хвилин, ти, Арні, скоріш знову захочеш повернути це відчуття. Ні, серйозно, дядьку, досить вже, схаменись. Без нової дози СПА-процедури Арнольд стане агресивним і дратівливим. Ця речовина зменшує кількість дофаміну в мозку, а без нього Арнольд нещасний. Тепер енергія спрямована на пошуки Кока-Коли. Арні, ти подобався мені більше до процедури. Потрапляючи у кров, екстракт коки підвищує температуру, звужує кровоносні судини і підвищує артеріальний тиск. Півроку таких процедур, і ти, Арні, згориш зсередини. Що ж, ти прожив солодке, але коротке життя. Арнольде, що в тебе там? Гей, Бевзю, я сподіваюсь, ти не шукаєш там ментос? Отже, згідно з умовами випробування, ти повинен замінити воду на колу. Чому ти виглядаєш таким розумним? Стережись, Арні! Входить! Одна бляшанка коли вміщує 10 чайних ложок цукру. Це твоя загальна рекомендована добова норма. Відразу після такої кількості цукру за один раз організм має відреагувати блювотою, але ортофосфорна кислота пригнічує дію цукру і все залишається спокійно всередині. Твої мізки легко підманути, але складніше обдурити твоє тіло. Щоб обійти це лиходійство, печінка перетворює увесь цукор на жир. Тривалість життя Арнольда скоротиться на 2,5 роки за кожні 10 кілограмів зайвої ваги. Так на 100 кілограмів зайвої ваги ти втратиш 25 років життя. З іншої сторони, через пару років побічних ефектів від діабету, гіпертонії, високого рівня холестерину, у тебе досить хороші шанси померти молодим і красивим. Цукор також виводить кальцій з кісток і зубів, а ортофосфорна кислота посилює ефект. Тепер твої кістки можуть ламатися навіть від мізерного удару. Вишенькою на торті може бути рак легень або печінки, викликаний консервантами, які перетворюють звичайну газовану воду у нектар богів. Який так добре заходить з бургером і картопелькою фрі. І, до речі, обирай місце біля нужника, кофеїн і кола мають сечогінну дію. Арні, не барися, люди чекають.
Він вічність обирає між кокосовою водою та колою. Дуже оригінально, Арні. Арнольде, знову на тебе все навалилося. Здається, усе кепсько, і тобі потрібна термінова госпіталізація. До найближчої лікарні ти не дотягнеш, серце може спинитися. Тому потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. У В'єтнамі під час бойових дій пораненим ставили кокосові крапельниці. Кокосова вода найбільш подібна до плазми людської крові. Тож, що ми маємо, колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапить у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини. Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли, можна спати раз на 3 дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії. А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті. Ану стій, камікадзе ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Не переймайся, це все одно не зіпсує твій день. Кола сприяє навіть подоланню маленького депреснячка. Втім, якщо чесно, Арнольде, кола у крові – це смертельно небезпечно. Найбільше страждають очі, нирки, нерви та серце. Так, здається, кола не варіант. Наступного разу затестимо пепсі. Арнольд збиратиме зерна з дерев висотою в 9 метрів. Чудовий вибір роботи, Арні. Зібрані зерна сушать і обсмажують, після чого їх можна продавати. Арні, обережно з вогнем. Ой-ой. Арні, хапай бебехи і драпай. Можу прихистити на деякий час, але за однієї умови. Будеш моїм піддослідним у новому експерименті. Ти вип'єш усю зібрану каву за раз. Твого запасу вистачить, щоб приготувати 10 літрів еспресо або 200 горняток. Тож змирися, пупсику. Люди у всьому світі випивають 500 мільярдів чашок у рік і нічого. На жаль, кінська доза кофеїну відразу скопитить тебе двічі. Але я люблю тебе, пампушечко, тому дарую ще два життя. Печивко в еспресо 0 калорій. Ти повинен бути вдячним, що кофеїн притупляє відчуття голоду. Арні, ти чув про австралійських студентів, які після п'ятої чашки еспресо думали, що чують музику у білому шумі?
Цей експеримент підтвердив психоактивні властивості кофеїну. Арні, ти мене чуєш? Арні! Дійсно, неможливо випити 10 літрів еспресо. Жахливе тремтіння руки параноя не дадуть сьорбнути після 50-ї чашки. Але обіцянка не цяцянка, тому ковтай кофеїнову пігулку. Передозування кофеїну провокує зупинку серця. У твоїй ситуації двічі. Вітанячка, тобі вдалося вижити з трьома життями. Знайомтесь, Арнольд, хтось учора добряче розважився. Впевнений, що в твоїй голові такий самий гармидер, як і в кімнаті. Ти що, взагалі нічого не пам'ятаєш? Арнольде, невже вчора ти вперше став справжнім чоловіком? Вітаю тебе, дядько. Це твоя перша алкогольна інтоксикація. А ось і перші неприємні наслідки нового знайомства. Арнольде, як щодо того, щоб випити за знайомство? Еге, все зрозуміло. Йой, Арнольде, невже ти захотів зробити собі нагадування про ту зустріч на все життя? Зате потім буде про що друзям розповісти. Як бачиш, наслідки алкогольної інтоксикації призводять не тільки до шкоди твоєму здоров'ю, але й до боргів на банківській картці. О, вчора тобі не було рівних у щедрості. Ти був справжнім королем вечірки. А де ж твій зуб? Ану, давай но згадуй. Ну, нічого. Арнольде, ти не знав, але надмірне вживання алкоголю призводить до невиправданої агресії. А за таке розплата може бути дуже суттєвою. Я зуб даю. О, ти знайшов вихід. Час прийняти аспірин. О, ні, здається, ти так і не поповнив свої запаси в аптеці. Біда знайде, хоч і в піч засмажся. Мінеральна вода – чудодійна річ. Тобі просто необхідно поповнити водний баланс у своєму організмі. Це ще що за джакузі? Розумію, що після вчорашнього ти кинув пити, але ж не воду. Ти ж не думав, що так просто спекаєшся інтоксикації. Хто-небудь зателефонуйте Спілбергу, у нас є новий сюжет для щелеп. Що таке, Арнольде, телефонуєш до служби порятунку? А, ти вирішив поповнити свої сили смачнючою піцею. Проте дещо ти не врахував. Перегар – це продукти розпаду етанолу, які з'являються в організмі після того, як за його переробку взялася печінка. Один із них оцтова кислота. Має вельми огидний запах. Агов, Арнольде, ти впевнений, що хочеш спати після їжі? На жаль, про сон можна забути. Після прийому алкоголю функції мозочка порушуються. Як тільки ти заплющив очі, йому перестає вистачати даних для орієнтації в просторі. І він починає передавати хибні дані в кору головного мозку.
Привіт, вертольоти. Бідолашний Арнольд, на тебе шкода дивитися. Поділюся но я з тобою однією порадою. Зараз тобі допоможе горнятко гарячого чаю закутатися у теплу ковдру і заснути так міцно, що жоден принц не розбудить тебе навіть поцілунком. Арнольде, я ж казав, що це допоможе. Можна тебе привітати із другим днем народження. Але не забувай, не все те золото, що блищить. Спокійно, Арнольде, цю смертельну помилку ти допустив самотужки. Побачимось наступного разу, коли ти розуму наберешся. Бувай, Арнольде. Глянь, це ж ти лише з майбутнього. Схаменися, йому не потрібні твої труселя. Йому потрібна допомога, тому ти вирушаєш до 2050 року. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до 2050 року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до 10 мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У 2050 році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані 10 кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у 2050 році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує 7000 кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро. Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в 20 разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета!
Арнольде! Арнольде! Все гаразд? Арнольде, ти серйозно постраждав, тому лікарям довелося трохи тебе удосконалити. Як нова копійка. Але є проблема. Тепер нам потрібен солдат без імплантів, і тобі потрібно повернутися в минуле і знайти його. А от і твій доброволець. Тягни його в портал. Здається, десь я вже це бачив. Арнольде, невже ти почав здоровий спосіб життя? Знайомтесь, Арнольд. Давай но одягнися, тому що з таким тілом ми втратимо всю жіночу аудиторію. Шукаєш схожість зі Шварценеггером? У вас із подібного тільки імена. Доведеться зайнятися спортом, щоб досягти такої фігури. Так і відмовитись від твого звичного раціону. Чи в тебе є якийсь інший варіант? Арнольде, ти серйозно? Стероїди? По-перше, це незаконно. А по-друге, повторюю, це незаконно. М'язи, які складаються із білкових сполук, нарощуються за рахунок мікророзривів, які протягом декількох днів відновлюються і роблять м'яз міцнішим і більшим. Стероїди – речовини, які, потрапляючи в організм, перетворюються на гормони, які пришвидшують процес відновлення у 2 рази. Ну і, звісно, при цьому вони збільшують м'язи в об'ємі. Після такої дози тестостерону вже починаються безповоротні процеси в організмі. Вугровий висип, зменшення крашенок та невиправна агресія. Хоча мені зрозуміло, чим вона викликана. Не бійся, Арнольде, натомість великим у тебе буде дещо інше. Здається, цей лихий препарат якраз для таких гультіпак, як ти. Дійсно, вживаючи стероїди, не обов'язково тренуватися, щоб наростити масу. Звісно, тестостерон в таких кількостях збільшує статевий потяг. Тобі, скоріш за все, одразу захочеться уваги. Аго, Арнольде, це вже занадто. Ти вирішив залити свої світлини в додаток для знайомств? Вітаю! Одразу співпадіння. Судячи з її світлин, у вас з нею багато спільного. Чим будеш дивувати її на першому побаченні? Чудово, Арнольде, ви дуже файно пасуєте один одному. Доброго ранку, Арнольде. Бачу, ти прокинувся не один. Що, Арнольде, лячно тобі? Забув тобі сказати, на дівчат тестостерон впливає по-своєму. У них з'являється рослинність на обличчі, і голос стає брутальнішим. Але не поспішай так швидко драпати, адже твоє серце тепер вже не таке, як раніше. Ти легко можеш спровокувати інфаркт.
Знайомтесь, Арнольд! Гей, Арні, віднині ти будеш їсти тільки сире м'ясо, як хижий звір. Відчуваєш, як відразу підвищується рівень агресії та адреналіну? Пережувати м'ясо буде складно. Зуби людини для цього не пристосовані. Краще поріж його на дрібні шматочки, як це робили древні монголи. Найвідоміша страва з сирого м'яса тартар названа на їх честь. Без круп, овочів і фруктів припиниться потік глюкози, палива для організму. Аби забезпечити його енергію, печінка розпочне переробляти запаси жиру. Ти будеш втрачати по 5 кілограмів на тиждень, а м'язи можуть висохнути. Тому м'ясна дієта популярна серед голівудських зірок та супермоделей. Рівень холестерину у крові підвищиться, ти опинишся в зоні ризику серцевих захворювань. У кишечнику утвориться осад з амінокислот. Він змішається з бактеріями з твоєї шкіри і призведе до появи огидного запаху тіла. Сире м'ясо містить небезпечні мікроорганізми, кишкову паличку, сальмонеллу та лістерію, які викликають діарею, блювання і важкість у шлунку. Проте, коли організм звикає до такого харчування, ти відчуваєш неймовірний прилив енергії та фізичної сили. Причина цьому – підвищення рівня тестостерону та вітаміну Д. Сам Брюс Лі їв смузі з сирого м'яса під час підготовки до змагань. Наші доісторичні предки їли сире м'ясо. Але їхнє життя змінилося, коли вони приручили вогонь і навчилися готувати. Це скоротило час перетравлення їжі у 3 рази. Енергія піднялася від шлунку в мозок, що призвело до когнітивної революції, появи абстрактного мислення та мови, а надалі сучасної цивілізації. Їж, Арні, їж. Я впевнений, що ми використаємо це для сьогоднішньої теми. Давай перевіримо, скільки ваги ти можеш набрати. На хлопський розум, щоб отримати додаткові кілограми, варто постійно збільшувати кількість калорій. З твоєю вагою та лінивим способом життя достатньо буде з'їсти 6 снікерсів на день, щоб почати набирати надлишкову вагу. Коли досягнеш 300 кілограмів, збільшиш до 14 снікерсів на день.
А коли важитимеш 2000 кілограмів, будеш їсти, їсти, їсти і ще раз їсти, поки не споживатимеш 17 тисяч калорій щодня. Ніхто ніколи не набирав таку величезну масу. 2000 кілограмів легко зруйнують твоє тіло. Жир стискатиме твої органи та вени, і ти почнеш задихатися. Твої найсильніші кістки, які в 4 рази міцніші за бетон, зламаються, якщо ти намагатимешся просто стати на ноги. З такою вагою ти зможеш прожити тільки декілька секунд, поки жир повністю не задушить тебе. Тому давай трохи висмокчемо. Отакої тобі потрібно позичити у мами бюстгальтер. Чим більше жиру в тілі, тим інтенсивніше виробляються жіночі гормони. Груди збільшено, голос стає тоншим, а твій друг щоранку більше не зустрічає сонечко. Який сюжетний поворот. Схоже, Лоліта 97 має дуже ревнивого чоловіка. Не висовуйся. У твоєму тілі достатньо жиру, щоб сидіти без їжі в шафі 3 роки. Тобі просто потрібно подрібнити вітаміни і пити воду. Най буде. Так, це все твоє, але за однієї умови. Ти маєш зжерти все. Обери правильні харчі задля успіху експерименту. Шоколадний торт і м'ясо. Після поглинання великої кількості їдла ти відчуєш сонливість. Солодких снів, Арні. Скоріш за все, ти прокинешся серед ночі з жахливим болем у шлунку. Твій шлунок розтягується і збільшується. Доброго раночку, Арнольде, ось твій сніданок у ліжко. Чим більше топчеш, тим важче тобі рухатися, тому спалюється не так багато калорій. Шкода, що на твоєму стільці немає коліс, правда ж, Арні? Через кілька місяців ти станеш великим і важливим, твоя бабуся пишатиметься тобою. Що, болить серденько, хекаєш від нестачі кисню? Це абсолютно нормально. Підвищений кров'яний тиск і серцеві хвороби – класика при ожирінні. Відпочинь, Арнольде, заходь в онлайн до підписників. Що, у коментарях тебе називають гладке вайло? Бідолаха. Багато пухких людей депресують. Не сумуй. Ти можеш стати зірковим сумоїстом. Спорт тебе врятує. Зустрічайте карателя тортів і знищувача ліфтів Гладкато Тупасрако. Ви готові? Почали! Арнольд! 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 Чому ти так трясешся? Це лють?
А, здається, я розумію. Твій бездонний шлунок почав тиснути на легені, і ти не можеш дихати. Арнольде, ні, не конай. Як же останній шматочок пончика? Куди ти помандрував, Арнольде? Хочеш знову гайнути до центру землі? Привіт, Арнольде! Невже ти продав свою ванну? Навіщо? Це все заради новенької PS5? А знаєш, Арні, лікар Джеймс Гамблін довів, що можна не митися протягом 5 років. Давай влаштуємо з цього челендж. На поверхні нашої шкіри живе безліч бактерій. Це справжній мікробіом. Кажуть, що якщо довго не користуватися милом, баланс мікробіому налагодиться сам по собі. Однак, якщо ти не будеш митися дні 3, доведеться терпіти свербіж. Не засмучуйся, вийди подихай повітрям. Очевидно, що після декількох днів без душу від тебе, друже, трошки почне смердіти. Добре, не така вже й погана ідея придбати купу дезодорантів. Світова мода на аромазасоби для тіла з'явилась у середньовічній Європі. У той час люди милися лише 2 рази за життя – коли народжувалися і коли вмирали. Добре, неприємний запах зник, однак часте використання дезодорантів може викликати алергію і навіть задуху, а солі алюмінію у їх складі можуть призвести навіть до розвитку ракових клітин. І, до речі, навіть у сучасному світі є люди, які миються дуже зрідка. Окрім бездомних, є жителі крайньої півночі – ескімоси та чукчі. Відчуваєш себе непотребом, Арнольде? Бруд на тілі врешті-решт призведе до втрати самооцінки. А сусідські діти розмалювали твій дім графіті та дражнять тебе смердючкою. Куди ти зібрався, Арнольде? Ох, сподіваюсь, ти не наробиш дурниць. Арнольде, ось де ти. Вирішив переїхати до чукчів? Вітаю! Крім того, челендж завершено, і твій мікробіом набув рівноваги. Твоя шкіра стала м'якою, свіжою, а прищі зійшли. Але зачекай, що це? О, ні, схоже, у чукчів сьогодні свято – обряд купання. Спершу вони надягають увесь свій одяг і сильно пітніють. Після цього шкребуть шкіру кістяними шкребками, а потім намащуються жиром тюленів. Арнольде, зараз тебе викупають у кращих традиціях крайньої півночі. Далеко не втечеш, пампушечко. Тебе, напевно, знайдуть за смородом.
Знайомтесь, Арнольд, як тобі Австралія? Ані руш, здається, це континентальний тайпан. Дурбецил, це найотруйніша сухопутна змія на землі. Отрута тайпана у 180 разів сильніша за отруту кобри. Краплинка з вушко голки вбиває 1000 пацюків. 44 міліграми отрути, яку змія вприскує за один укус, вколошкає 100 Арнольдів. Тікати марно. Тайпан не прощається після першого укусу, як інші змії, а продовжує блискавичні та неточні атаки, щоб прикінчити жертву. 13-міліметрові ікла щойно ввели потужний гемотоксин у твою кров, яка тепер не згортається і викликає внутрішню кровотечу. Втрачається контроль над тілом, кінцівки перестають слухатися, дихання ускладнюється і починаються судоми. Не переймайся, Арнольде, це не кров, це сеча. М'язові клітини починають розчинятися і виходити через нирки. І саме тому твоя сеча стає червоною. Якщо не вжити протиотруту за 30 хвилин, протягом 8 годин твого нікчемного життя ти відчуватимеш пекельний біль і благатимеш про смерть. Перша частина симуляції завершена. І ще один подих. Молодчага, ти вдихнув рівно 2,5 грамів ртуті. Стільки міститься у двох ртутних градусниках, якщо вдихати їхню ртуть, що випаровується саме так, як ти й зробив. Або наповнити маленьку кімнатку термометрами і топтати їх. Потрібна година і 250 тисяч термометрів, щоб вдихнути ту саму дозу і сконати. Це також ртуть, тупоголовий. Якщо випити склянку звичайної ртуті, максимум, що станеться, серйозний розлад шлунку та діарея. Але якщо отрута буде мілко роздроблена, ти помреш у муках. Всередині крихітні краплі утворюють небезпечні розчинні солі. Температура тіла підвищується до 40 градусів за Цельсієм, ти тремтиш, а груди та живіт розриваються від болю. Також не забудь про сильну слинотечу, блювоту та діарею. Якщо відразу не промити шлунок, смерть завітає через 10-30 нестерпно болючих днів. Друга частина симуляції. Вірус якось прокрався. Не рухайся, Арнольде! Не рухайся! Йой.